Привіт! Сьогодні ми будемо дізнаватися, як взяти силу кондвітів, яка дає тобі нічне бачення та водяне дихання. Для цього нам потрібне серце моря,
І 8 мушлі Навтилуса.
верстак, будь-який із видів призмарину, який можна дістати в синіх підводних замках. Ми використовуємо нашу штуку, піднімаємося подалі від інших блоків. Це працює тільки під водою. І тепер тут от будуємо два блоки сюди, два блоки сюди. Оце можна ламати, воно нам більше не потрібне. Це нам теж не дуже потрібно. Тепер будуємо два блоки у всі інші місця. І два блоки вгору. Тепер з'єднуємо ці верхні блоки. І отут от. Тепер знову два блоки вгору. І з'єднуємо їх. Тепер, щоб наша штука почала працювати, треба дечого зробити. Ставити серце моря ось сюди і мушлі Навтилусу тут. І чому у нас нічого не виходить? Давай перевіримо. А, нам потрібно 8. Тепер ми нарешті можемо його зробити. Це провідник.
Треба якось сюди залізти, запхати сюди провідник і зламати блок, на якому він стояв. Тепер через деякий час з'явиться оце. І можна побачити те, що в мене сила морів. Точніше, сила морів. Вона буде невичерпною, доки я в певній відстані від оцієї структури. Деякі статті кажуть, те, що тварини не можуть почати знищуватися, коли вони достатньо близько. Давайте перевіримо. Це цілком працює, значить, тут ти ще й захищений від таких тварин. До речі, про цих потопельників, вони іноді носять мушлі натулюсів, які можна використовувати, щоб робити оці структури. Досить дивно, бо їм вони не подобаються, судячи з усього. Це код. А серце моря можна взяти в закопаних скринях, для яких мапи можна знайти в потоплених кораблях. Сподіваюся, вам усе зрозуміло. До побачення. Сподіваюся, Тарас ще там не вбився, бо я чула, він в режимі виживання. Що ти там жереш?